Тому до, до связі. Друзі, закінчуємо викопувати саджанці. Заки, заки, залишився сорт Кавказ. Зараз хлопці доносять. Фасуємо, дядь Льоня обирає листя. І тут рядишком вже прикопаємо до дальнішої реалізації. Так сказати. Якось так. Коріння в цьому році середнє. Багато йде на дорощування, остається. Але більш-менш для посадки більш-менш нормально. Зараз доробимо, а тоді вже зніму віддільне відео.